Всім привітик! Вітаю вас сьогодні на нашому тренуванні зі Stretching Mobility. Це буде релакс, розслаблення, пропрацювання усього нашого тіла. Більш окремий акцент ми дамо з вами на грудний наш відділ і на кульшові суглоби. Повірте, після тренування будете відчувати легкість і дуже кайфове відчуття розслабленості. Тому будемо з вами починати. Ми зараз з вами сідаємо по-турецьки, дві руки відкриті в сторону, не поспішаючи, плечі відразу послабляємо, розслабляємо, опускаємо їх вниз. З цього положення робимо перехід на праву долоню і вдих лівою тягнемось в діагональ. Старайтесь не вниз тягнутись, а більше в діагональ. І за видихом в нейтраль. І те саме в іншу сторону, не поспішаючи вдих. І з видихом в нейтральне положення. І ще вдих, подовжили себе в діагональ. І видих в нейтральне положення. І ще вдих. І видих. І два разочка продовжуємо рух вдих. І видих, підтягнулись. І останній раз таз вдих за рукою. І видих наверх підтягнулись. Молодці. Дві руки ми поставили, ніби вперлися в стіну. З цього положення за видихом ведемо дві руки вперед і заокруглюємо грудину. І за вдихом відкриваємо грудний відділ витяжіння за маківкою вгору. І знову не поспішаючи видих, заокруглюємо грудний відділ. І не поспішаючи вдих, витяжіння за маківкою. І два разочки видих. І в нас вдих. І останній раз зараз видих, не поспішаючи. І вдих себе відкрили. Молодці. Дві руки поставили ззаді себе і відкрили праву і ліву ногу в сторону. Руки нас ззаді дивляться пальцями на наш поперек. З цього положення за видихом плавно опускаємо два коліна в правий бік, вдих і видих, два коліна в лівий бік. І продовжуємо плавний рух без лишнього зусилля. Він має бути максимально м'яким і легким. Та, і в лівий бік. І знову сідниця у нас тут відривається, не затискаємо себе і в лівий бік. І два разочки продовжуємо рух в правий. І останній раз, не поспішаючи в лівий, в нейтральне положення, підтягнули. А тут уважно, у нас дві сідниці добре занурені вниз. І ми починаємо опускати праве коліно всередину від кульшового суглобу і піднімати наверх. І так само легкий рух ліве коліно всередину і наверх. Не силуйте себе, не рвіть сильно коліно вниз, а плавно. Наскільки дозволяє ваша амплітуда, настільки опускайте. Не потрібно повністю в підлогу. Стараємося, щоб сідниця була протиснута, і піднімаємо ногу. І ще два рази. І піднімаємо. Останній один разочок і припідняти. Молодці. Тепер просідаємо в заситінг, права нога перед нами, ліва збоку. Уважно, коліно у нас має бути біля стопи. Та сидимо на двох сідницях. Якщо десь там на сантиметр сідниця у нас відстає від підлоги, нічого страшного. Дві руки відкрити в сторону і зробіть нахил за правою долонею вниз.
Ліву руку візьміть за голову. І у нас так само корпус трішки пішов по діагоналі, як пізанська вежа. Лікоть не відкривайте в сторону, лікоть в кут сорок п'ять, автоматично плече по нас пом'якшується і опускається вниз. З цього положення за вдихом ми тягнемося ліктем лівим вгору, правий лікоть згинаємо, йдемо в нахил, і за видихом піднімаємось в нейтраль. І наші ребра працюють як акордеон. За вдихом ліва сторона ребер відкривається, і за видихом, як акордеон, опускається вниз. І ще два разочки вдих. І видих. Молодці. І останній разочок вдих. І не поспішаючи видих. А тепер вдих, зробили боковий нахил. І за видихом уважно ми пропрацьовуємо ротацію навколо плечового суглобу, заокруглюємо грудний відділ, отут пом'якшуємо себе видих, лікоть правий прямий. І за вдихом ми згинаємо правий лікоть і повертаємо знову себе в боковий нахил. І знову за видихом проходимо ніби коло навколо плечового суглобу, видих, пом'якшуємо грудину. І за вдихом плавно повертаємось в нейтральне положення. І два разочки ще видих, пом'якшуйте, пом'якшуйте тут грудину, лопатки нас широкі взаді. І вдих в боковий нахил повернутись. І останній разочок за видихом ще пом'якшуємо, пом'якшуємо грудину, молодці. І руку поставили ліву вниз. І за вдихом ми починаємо тягнутися за маківкою в стелю, ліва сідниця у нас відривається. І за видихом ми штовхаємось двома руками і заокруглюємо грудину, занурюємо дві сідниці вниз. І ще вдих, за маківкою себе добре подовжіть. І за видихом занурюємо себе вниз. І два разочки не поспішаючи вдих. І за видихом таз занурюється вниз. І останній разочок у нас вдих. І за видихом таз занурюємо вниз. І вдих. В нейтральному положенні зупинились. Опустіть зараз правий лікоть в підлогу. Ліва рука лишається перед нами так само, ніби як опорна. Підтягніть зараз прав... ліву ногу нашу наверх. За вдихом ми ведемо коліно вперед і за видихом відводимо коліно назад. Максимально наскільки, настільки ми можемо передню поверхність показати до мене. І знову вдих і видих. І ще показати передню поверхність мені стегна. Ще вдих і видих. І рух легкий, ніби за теплим потоком повітря, вдих і видих. І останній раз вдих і видих. Прекрасно. А тепер ведемо зігнуту ногу за вдихом до себе, випрямляємо коліно і стопа флекс, видих, довели назад. І знову вдих, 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 вдих. І видих, стопа флекс, довести. І ще в нас вдих, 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 вдих. І стопа флекс довели, молодці. І останній разочок вдих, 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 вдих. І стопа флекс, і довели. Коліно зігнули вниз, опустили. А тепер уважно, за вдихом розкрити добре грудний відділ за допомогою Лівої руки, права рука опорна, занурена. І за видихом почніть занурюватися вниз під нашу праву руку. І ліве плече кладіть в підлогу, наскільки це можливо. І знову за вдихом почніть добре розкривати грудний відділ, витяжіння нас за лівою рукою. І за видих класно занурюйтесь глибоко вниз, ніби плече хочете ще покласти до підлоги ліве. І ще два разочки вдих. І не поспішаючи, занурюємо себе і видих вниз. І останній разочок нас вдих. Відкриваємо грудину. І не поспішаючи, плавний видих вниз занурюємо. І вдих, відкрили себе за рукою наверх, і видих в нейтральне положення підтягнулись. З цього положення за вдихом ми тягнемося правою рукою в ліву діагональ і за видихом в нейтраль. І навпаки, за вдихом лівою рукою в праву сторону, за видихом в нейтраль. І продовжуємо рух вдих і видих. І він легкий, ніби на вітру ми гойдаємось, і видих. І ще вдих, і видих. І знову вдих в ліву частину ребер, і видих. І ще два разочка вдих, і видих. І останній раз вдих, і наверх видих, зупинилися, супер. З цього положення зараз опускаємо праву руку вниз, ліва направлена в стороні. За вдихом ми починаємо штовхати таз наверх рукою, тягнутися з вами в діагональ. І за видихом таз опускаємо вниз, руку просто спрямовуємо в сторону. І три разочки ще вдих, таз подаєте добре вперед, рукою потягнулись. І за видихом руку просто спрямували в сторону. І два разочки вдих. І видих. Молодці. І останній разочок вдих. Подовжили себе. І видих вниз себе, і опустили. Дві руки відкрили в сторону, зробили добрий вдих, плечі на місці, тільки руки піднялись. І за видихом ми нахилилися вперед, за руками подовжились, голову вниз опустили. Постаралися сідничні кістки зараз мені більше ніби відвести назад, погляд на нашу стіну. І ми дихаємо, тримаємо фіксацію вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І за видихом заокруглений корпус плавно підтягуємо наверх. Дві руки фіксуємо ззаді себе і робимо зміну ніг. Піднімаємо ноги і змінюємо так само на іншу сторону. І продовжуємо все те саме, що ми робили на праву ногу, тільки на ліву ногу і дві руки відкриті в стороні. І з цього положення ставимо з вами ліву долоню вниз, праву руку за голову, лікоть в кут сорок п'ять градусів, пом'якшуємо відразу наше праве плече. За вдихом починаємо згинати лівий лікоть і правим ліктем тягнутися всталь. І за видихом повертаємось в нейтральне положення. І знову, не поспішаючи вдих, ребра розкриваємо і вдих в праву частину ребер. І видих наверх підтягнулися. І ще два разочки вдих. І видих. Молодці. І останній раз зараз вдих.
І не поспішаючи видих наверх. Супер. І вдих, зробили боковий нахил, лікоть зігнутий. І починаємо робити обертання грудного відділу навколо плечового суглобу. За видихом ми обертаємо себе. Два плеча широкі, грудину пом'якшуємо. Тут себе пом'якшуємо ще більше. І за вдихом повертаємось в боковий нахил, лікоть спрямовуємо в стелю. І знову за видихом, не поспішаючи, занурюємо себе вниз. І з вдихом повертаємося в боковий нахил. І два разочки ще видих, не спіша. І вдих, боковий нахил, повернулися. І останній разочок зараз видих, пом'якшити грудину. І вдих, руку поставили праву вниз, руки на ширині плечей. За вдихом ми тягнемося маківкою в стелю. І за видихом таз занурюється вниз, дві сідниці занурюємо, грудину заокруглюємо. І знову вдих. І не поспішаючи, і видих. І два разочки вдих. І ще занурити таз, заокруглити, пом'якшити грудину, видих. І останній раз вдих. І видих себе вниз пом'якшуємо. І вдих в нейтральне положення повернули. А тепер уважно ми ставимо з вами тільки наш лівий лікоть вниз, права рука занурюється і припідняли нашу зараз праву ногу. За вдихом нога в нас іде вперед. І за видихом назад. Показуємо передню поверхність стегна. Добре. І знову вдих, корпус у нас нерухомий. І тільки роботу від кульшового видих. І ще два разочки вдих. І видих. І останній раз вдих. І ще максимально відвести стегно назад видих. І за вдихом ведемо ногу вперед, випрямляємо. І за видихом стопа флекс відводимо назад. І знову вдих, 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 випрямили. І стопа флекс назад. І ще вдих, вдих, вдих. І флекс, і назад. І ще останній раз вдих, вдих, вдих. І флекс нога, і назад, і зігнули вниз, опустили. Припідняли зараз нашу праву руку за вдихом, розкриваємо грудний відділ. І за видихом занурюємось вниз під ліву руку, і повністю наше завдання покласти праве плече вниз. І знову вдих, розкриваємо добре грудний відділ. І видих вниз, занурюємося. І два разочки ще вдих, відчуваємо, як розкривається грудина. І за видихом вниз себе занурити добре. І останній разочок вдих, добре розкрити грудину. І за видихом, не поспішаючи вниз занурити. Видих, підтягнули за рукою наверх і витягнули дві руки в сторону. З цього положення за вдихом ми ставимо зараз з вами нашу праву долоню вниз і лівою рукою тягнемось діагональ, і за видихом нейтраль. І те саме в іншу сторону вдих.
І видих. І уявляємо, ніби ми на теплому вітрі вдих. І видих, легко коливаємось в правий вдих, і видих, і в лівий бік, і вдих, і видих, і в лівий вдих, і видих. І ще два разочки вдих, і видих. І останній раз вдих, і видих в нейтральне положення. Підтягнулися, наша ліва рука занурилася, і права понизу промальовує коло вдих, та штовхнули рукою, подовжились. І видих, не спіша вниз, опустили руку, відкрили в сторону. І ще три разочки вдих, таз штовхаємо вперед рукою, тягнемось діагональ. І за видихом вниз опустились. І два рази вдих. І не спіша, і видих. Молодці. І останній разочок вдих. І не поспішаючи вниз. І видих. Прекрасно. Дві руки в стороні, вдих, потягнулись плечі на місці. І видих, вперед за руками потягнулись. Грудину опустили на передню ногу, голову заховали. І дихаємо, тримаємо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І за видихом заокруглений корпус плавно наверх підтягнули. Молодці. Дві руки ставимо наверх. І зараз уважно починаємо штовхати таз вперед, вдих. І за видихом опускаємо вниз. І робимо зміну ніг. Раз в іншу сторону і два. І знову ми таз штовхаємо вперед, вдих. І за видихом опускаємо вниз. Дві ноги припідняли і опустити. І знову вдих. І видих. Ноги припіднімаємо і опускаємо. І останній разочок вдих. І видих. І ноги припідняти і опустити. І на цю сторону вдих. І вниз видих, молодці, опустилися. Прекрасно. Розвертаємося, сідаємо зараз з вами на край килима. Дві ноги зафіксуйте добре перед собою. Руки візьміть зараз під стегна, зробіть добре витяжіння за маківкою. За видихом таз котиться назад, лопатки йдуть від хребта, ми вниз себе занурюємо. І за вдихом витяжіння за маківкою подовжили стелю. І знову ще не спіша два рази видих. І не поспішаючи вдих, витяжіння за маківкою. І останній разочок видих. І вдих, витяжіння за маківкою. Супер. Зараз з цього положення ми будемо сідати в положення діамант. Дві ноги відкриваємо, ніби в положення книжечки, але трішки подовжуємо стопи вперед, так, щоб вам було зручно тримати нашу, наш поперек, щоб він у нас не провалювався вниз і ми не відчували лишнього дискомфорту. Дві ноги подовжили, дві руки візьміть за голову в замок. Уважно, лікті не в сторону, а в кут сорок п'ять, щоб боковим зором їх ми бачили і плечі у нас автоматично послаблюються. Уявляємо, що наші крижі, задні ребра і наша потилиця приклеєні на до стінки. І ми з цього положення робимо вдих.
І починаємо за видихом відвар-, відривати від стінки голова, хребець за хребцем, ребро за ребром. І вниз себе занурили, заокруглили корпус. Увага, тільки наша грудина не вниз іде, не вперед, а вона чітко над тазом. І за вдихом сегментарно хребець за хребцем, назад до стінки приклеїлися вдих. І знову за видихом у нас іде кивок, хребець за хребцем, вниз себе занурили, грудина пом'якшена. І за вдихом хребець за хребцем, витяжіння за маківкою в стелю. І ще один раз за видихом погляд, хребець за хребцем, пом'якшити грудину вниз. І так само, не поспішаючи, хребець за хребцем, за вдихом і витяг, витяжіння за маківкою в стелю. А тепер робимо в нейтралі вдих. І за видихом погляд, хребець за хребцем, вниз себе занурили, зупинили. І зараз тільки дихання. Вдих. І з видихом передні ребра ще більше вниз занурюйте. І ще вдих. І видих має йти аж до задніх ребер. Видих. І ще вдих. І передні ребра до задніх занурюємо. Видих. І останній разочок вдих. І не спіша, і видих. І хребець за хребцем, вдих наверх, підтягнулись, молодці. Дві ноги зігнули знову перед собою. Більше на край килима підтягніться, будемо лягати на спину. Робимо вдих в нейтралі. І за видихом котиться таз, хребець за хребцем і лягаємо повністю з вами на спину. Дві ноги добре підтягніть до себе і руки зараз опустіть, занурте в килим. І з цього положення будемо починати робити з вами бріджинг. Тобто таз йде в нахил до пупка, хребець за хребцем, тягнемось за двома колінами вперед, вдих. Не тягнемо себе прямо вгору, не перетискаємо поперек, в нейтралі ми тримаємо. І за видихом хребець за хребцем опускаємо себе сегментарно вниз. І знову таз, хребець за хребцем, витяжіння за двома колінами вперед. І так само, не поспішаючи, хребець за хребцем, опускаємо таз вниз. А тепер уважно ми підтягуємо таз, хребець за хребцем і витяжіння за колінами. І тут в грудині пом'якшіть себе на два хребця вниз, тобто один хребець і два відчули, занурили більше вниз. Тут пом'якшили грудину і зараз тільки з диханням ми робимо вдих і з видихом передні ребра ще більше занурюємо вниз. Видих. І ще вдих. І видих. І два рази вдих. І видих, передні ребра занурюємо. Останній раз вдих. І з видихом хребець за хребцем, молодці, таз вниз опустили. І знову підтягуємо таз, хребець за хребцем, витяжіння за колінами вперед. І починаємо нахиляти таз в положення три.
І в положення не спіша дев'ять в іншу сторону. Тобто, коли ми нахиляємо в правий бік, нас більше ліве коліно тягнеться вперед, а коли в лівий бік, навпаки, більше праве коліно видовжує вперед. І продовжуємо рух вісім, і ще сім, занурюємо лівий кульшовий, і правий, і ще чотири в нас, не поспішаючи три, і два, і один. В нейтральне положення повернулись, і хребець за хребцем, таз вниз плавно себе опустили, молодці. Піднімаємо наверх ліву ногу в положення top table. Права рука уважно йде на зовнішню поверхність стегна, ліва рука направлена в нижню діагональ лівої сторони. Випрямляємо праву ногу і починаємо тягнути нашу ліву ногу в правий бік правою рукою. Тільки уважно не відклеїмо лопатки. Дві лопатки нас добре занурені в наш килим. Все, тут розслабились і зараз тільки з диханням працюємо. Вдих. І з видихом ще пом'якшуємо ребра і грудину. І три разочка вдих. І з видихом ще пом'якшуємо себе. І два рази вдих. І видих, ребра ще занурюємо, занурюємо до задніх. І останній раз вдих. І видих. Молодці. Ногу припідняли ліву вниз, опустили до підлоги. Тепер підняли праву в положення top table, лівою рукою зовнішня поверхність стегна, ліву ногу випрямити. І ведемо праву ногу в лівий бік. І так само, отут я кажу, не піднімайте лопатку, вона має бути добре занурена в килим. Хай краще нас не торкається коліно, ніж лопатка. І так само тільки дихання вдих. І з видихом ребра пом'якшуємо. І ще три рази вдих. І з видихом ще ребра пом'якшити. І два разочки вдих. І видих. Молодці. І останній разочок вдих. І видих, пом'якшуємо себе. І повертаємося наверх ногу, опустили вниз, підтягнули до себе ліве наше коліно. З цього положення добре руки занурились, ми підтягнули праву і ліву ногу наверх. І зараз працює тільки стопи. Права нога, ліва нога, флекс, права нога, флекс, ліва, права, все ліва, права. Важко тримати прямі коліна, призігніть. Працюйте зігнутими колінами. Основне, щоб вам було комфортно. Ще шість, і п'ять, чотири, три, два, один. Зупинились. Ноги трішки на ширині наших плечей. І промальовуємо коло стопами шість, п'ять, чотири, три, два, один. І в іншу сторону шість, ще п'ять, чотири, три, два, один. Зупинились, молодці, дві ноги опустили зараз вниз. Дуже добре. Зараз ми беремося руками під стегна, погляд переводимо на стегна і плавно руки занурюються в стегна, хребець за хребцем наверх себе підтягнули. Розвертаємось до мене і сідаємо зараз з вами по-турецьки.
Дві руки ми фіксуємо з вами в зоні ребер. Так, і з цього положення будемо робити дихання. Очі закриваємо. Ми робимо спокійний вдих, відчуваємо, як ребра починають штовхати наші руки в сторону. І робимо видих, і відчуваємо, як навпаки руки ніби занурюються в ребра вниз, і передні ребра занурюються ще більше до задніх. І знову ми робимо вдих, ребра штовхають наші руки в сторону. І з видихом ми занурюємо ще більше руки до наших ребер вниз. І два разочки вдих. І робимо видих аж до задніх ребер. І останній раз вдих. І видих аж до задніх ребер. Прекрасно. Очі відкриваємо і собі можна поплескати. Молодці. Прекрасно. Я надіюся, що вам дуже сподобалося наше тренування. Ви змогли розслабитись, прорелаксувати, відчути кожен рух нашого тіла. І так само емоційно зарядитися і мати ще більше енергії, особливо в зарішній осінній період такий. От, тому бажаю вам гарного деньочка, гарного вечора і до зустрічі на наступних тренуваннях.